Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку про жар-птицю та вовка. Слухайте уважно. Було у одного царя три сини. Два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інше царство. Батько вислухав їх і каже: «Вибирайте собі коней з табунів яких завгодно і їдьте куди хочете». От пригнали ті табуни. Почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень взяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано. Вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось, хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь його ситий. А на третім, хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони, старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний, середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь ситий, а менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менше трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже: «Злазь з коня, я його з'їм». Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той самий вовк. «Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести». А дурень йому відповідає: «Вези, куди сам знаєш». Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, аж сяє.
От дурень як уздрів її, та й каже вовкові: "Як би мені украсти цю птицю?" "Іди, – каже йому вовк, – та полізь по стовпу, та не берись за мотузку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп та замість клітки зачепив рукою мотузку. Коли це дзвоник дзень-дзень-дзень, вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. "Чого тобі треба?" Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть: "Це не просто птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми її тобі дали, приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного." Пішов від них дурень, а вовк і питає його: "Де ж птиця, що ти хотів украсти?" "Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. "Сідай же, каже вовк, швидше й поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс, а в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовк і каже дурневі: "Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня, та не за вуздечку, а за гриву." Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за вуздечку, а вудила тільки брязь, брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. "Чого тобі треба?" "Хотів украсти коня." Е, привези нам панну, що живе за сім верст від сіль у дубовім гаю, тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його і питає: "Де ж кінь?" "Нема." Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. "Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною, своєю слугою.
Іди ж, каже йому вовк, до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скорш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть, панно, по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді, як ухопить її на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став і каже йому: Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар птиці. Я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувся панною, дурень узяв його, підвів до сторожів та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-всього, та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже: Випустіть мене трохи погуляти. Вони випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком, вони не уздріли й як, та й побіг собі скільки видно. Тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурня аж там уже, де була жар-птиця. Та й знову каже йому: Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і почекаєш мене. Та тільки не спи, а то брати вб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув.
От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає. А панна й просить його: не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене. Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити. Будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар-птицю і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк. Дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка п'є з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже: Як ти мені не принесеш води цілющої і живущої, то я тебе уб'ю. В чом же я тобі принесу? Питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої, та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. Та й довго же я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би ти навіки, обізвавсь вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, та й кинувсь до нього. Поволік з собою коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього. Розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна, та з його братом, така заплакана, їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже, я за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться.
Тут дурень розказав йому усе дочиста, як було діло. А батько йому й каже: "Роби ж з братами, що хочеш". Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а вовкові зажарив цілого барана. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви скажіть мені, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!